Сам приїхав сюди. Я розумію, ну це.
Аня, дихай. Ні, ні, ні.
Илья, это вообще, ты в курсе, что это за помещение здесь?
Да, какой-то <clears throat> военкомат.
Здесь...
<laughs> Какой-то военкомат.
Нет, нет, нет. Вы же объясните, девчата, тут что тут?
Да, розкажи.
Слухайте, давайте, може, якось. е, Ні, так ми зараз роз... Ні, я хотіла сказати, що станемо.
Ковельський центр
Він знімає відео.
Що, що це за фірма? Що це за фірма? Що тут вообще у вас?
Що це за фільм?
А, у нас тут Ковельський центр допомоги п'ятдесят першій окремій механізованій бригаді, всім волинським солдатам ми допомагаємо. Ми працюємо за різними напрямками, ми допомагаємо пораненим, допомагаємо шукати зниклих безвісті. Я особисто формую індивідуальні аптечки. У мене тут є така своя кімнатка, такий склад. Да, там у мене є целекс, гема, налбуфін, джгути.
Целком пользовался тоже, короче, мотав людей.
Та вообще! Да, так що і ми тут до нас просто приходять хлопці, які там приходять у відпустку, просто заходять в гості. У нас дуже смачний чай, каву, да.
Ну, всякі правосеки, такі як да.
Вот кто, если пропал где-то, знаешь, там на передовой, вот здесь через них ищут.
Да.
Это реально не военкомат, а то Гонта рассказал тебе, что это военкомат.
Да, да. Да, ми формували за зверненнями рідних е, списки полонених і потім так само їх передавали. Ну і так далі. Ну, у нас тут з'являються нові напрямки, з'явився напрямок правової допомоги, тобто у нас є юристи, які працюють, у нас е, працюють волонтери-психологи, є пс- е, психокорекція, психореабілітація. Хлопці на минулому тижні були чотири дні, може, якщо Валера, в чому я дуже сумніваюся, захоче.
Кстати, оці дівчата,
Дивіться, а в нас не забути актуальне питання. Ми тільки що вже його піднімали. До вас, якщо по-русски звертаються, ви як реагуєте взагалі?
Я?
Адекватно.
Ні, ви знаєте, я взагалі, якщо, ну, до мене звертаються по-російськи, якщо я розумію, що людина мене може не зрозуміти українською, я відповідаю російською. Я можу відповісти англійською, російською, трошки німецькою.
Але для вас це не, не оскорбительно, не унизительно?
Конечно, ні. Так а чого?
Ну а що, кажуть же там, що в Росії по ящику говорять, що
Ні, так ви знаєте, я знаю
Ні, ні, ні.
поїдете на Україну.
багато так люди, які багато людей, які воюють, да, за нашу державу, спілкуються російською. Яка різниця, якою мовою вони говорять, головне, що вони роблять.
Ну да. Ні, чому? Бо ми ж на зап... в Западній Україні, це ж Ковель, ну сама західна.
оці дівчата, Саша,
Могли би бути проблеми.
Ні, я думаю, що
Саша, я переб'ю, оці дівчата купили мені каску. Це якби не вони, я просто-напросто, це бачила каску цю кевларову, я її сюди
Молодці, молодці.
бачила.
привіз, якщо треба буде кому, ну я правда назад буду їхати, то дівчата, я її залишу собі.
Ні, якщо це да, ми її тут.
Якби не вони, чесно, я просив людей, дуже багатих людей, дуже хороших, які зажали навіть триста гривень на каску, я збирав собі, і мені казали, не збирай, бо це відправив всіх туди сюди, вони знайшли мені три тисячі гривень, і я в Дніпрі купив собі каску. Хоча я просив таких людей наших ковельських, що не то, що не відкликнулися, просто-напросто мені було стидно.
Да. Да.
Мені стидно було у вас тоді гроші брати. Ти розумієш, ти пам'ятаєш мене тоді я бігав, але, дівчата, я переживав за свою голову.
Та, та все
А ми за твою
І вона приїхала, і вона
правильно.
голову переживали, ти не
приїхала, ну, нормально.
Ціленька, да, ціленька приїхала.
представляєш.
Доброго дня.
Так что, Илья, вряд ли мы найдем проблему где-то с русским языком.
Так що дуже вам благодарний за неї. Ну, реально, мені не так ті гроші треба було, як реально, от, кажеться, кусок там такого говна на голові, але допомагає.
Ну что, поехали, да? Поехали.
Слава Богу.
Поїхали? Да, їдемо.